В одному містечку жили кошенятки. Біленького звали Біляшик, чорненького Черниш, а руденького Рудик. Їх так назвали за їх кольором. І ось якось вони гралися біля паркану, і Біляшик запропонував: а давайте розмалюємо паркан крейдою. І Черниш з Рудиком погодилися. Вони взяли крейду і стали малювати різні каракулі. Їм було дуже весело. І раптом Черниш зазирнув у щілинку паркану і сказав: «Дивіться, брати, що я бачу на сусідньому дворі». І вони стали усі заглядати в щілини паркану. А на сусідньому дворі жила киця. Вона недавно переїхала в новий будинок і ще влаштовувала свій двір. Ой, яке в мене чудове подвір'я! Ось тут я влаштую клумбу, а там буде город. А ось що з цим пустирем робити, я не знаю, але придумаю. А зараз я поїду на прогулянку до парку на своїй машині. Ой, дивіться, яка машина! Ось би на ній покататися, гомоніли кошенята. А киця завела машину і поїхала до парку. Киценята спостерігали за кицею, і потім, коли вона пішла у парк і залишила свою машину, вирішили покататися на цій машині. Вони почекали, поки киця зайде у парк, і побігли до машини. Рудик першим заліз в машину, а Біляш з Чернишем роздивлялися її зовні. Як же ж вона заводиться, не розуміли вони. Роздивлялися, так і не зрозуміли, як же ж завести цю машину. Ось і киця повернулася і побачила малих бешкетників в своїй машині. Ой, а що ви, малюки, робите в моїй машині? Кошенята зрозуміли, що їх спіймали, і стали казати, що не бачили такої машини і хотіли тільки роздивитися. Але киця сказала, що краще говоріть правду, і тоді кошенята сказали, що хотіли покататися на цій машині.
Киця пояснила малятам, що вони ще малі і у них немає дозволу на водіння машини, і що треба подорослішати і бути повнолітніми, закінчити школу водіїв і тоді отримати права на водіння машини. Що без прав водити машину не можна. Це небезпечно, бо можете створити аварію. Але за те, що вони сказали правду, киця їх покатає на цій машині. І вона сіла за кермо, і вони поїхали кататися навколо парку. Кошенята були в захваті, і вони їхали і не стримували емоції. Наступного дня киця знову вийшла на своє подвір'я і, згадавши вчорашню розмову з кошенятами, зрозуміла, що вона влаштує на цьому пустирі. Вона зібрала батьків звірят і розказала, що дітям немає де гратися, що треба на цьому пустирі влаштувати дитячий майданчик. Батькам сподобалася ця ідея, і вони стали до роботи. Працювали весь тиждень, і вийшов чудовий дитячий майданчик з пісочницею, гойдалками і гірками. Кошенятам дуже сподобалося гратися на майданчику. Вони гойдалися на гойдалках, спускалися з горок. І ще інші звірята стали приходити на майданчик. Було дуже весело і гомінливо на цьому дитячому майданчику. Киця ще дошку для малювання прилаштувала, щоб вчити малят писати і читати. І кошенята проводили час на майданчику, гралися і вчилися. І киця навчила їх бути не бешкетниками, а помічниками і рятувальниками, і приходити на допомогу тим, хто її потребує. І Біляшик, Черниш і Рудик створили гурт допомоги і назвали його Коти Горошки.
Ми коти горошки, котики сміливі, прийдемо вам на допомогу швидко. Врятуємо, о, ми рятівники, ми діємо по плану спритно. О, Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наш девіз: ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Іди до мети, гори не згасай. Ми коти корошка, котики сміливі, прийдемо вам на допомогу швидко. Врятуємо, бо ми рятівники, ми діємо по плану спритно. О-о-о, тра-ля-ля-ля-ля. Наш девіз: ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Іди до мети, гори не згасай, іди до ти, до ля-ля-ля-ля. Наш девіз: ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Іди до мети, гори не згасай.